Власне, скляні прикраси носили й раніше і всюди. Мабуть, ще з часів, коли фінікійці винайшли прозоре скло і негайно пустили цю ідею в масове виробництво посуду, прикрас та сувенірів. Чи не в кожної барви таких пацьорок та хрусталів була своя назва. Наприклад, червоні скляні намистини називались вишеньки або рогачки, білі – женчуги, перли – сітки або мішурки, жовті – кукурудза, сріблясті чи золотаві – блескавки, різнокольорові – бодзики, ширинки, лучка, склянки. Коли наприкінці 19 століття з'явились дуті скляні прикраси, як їх лише тоді не називали, світлячки, лускавки, надуванки, бранзелики, і ці яскраві й дешеві намиста, схожі на ялинкові прикраси, з'явилися майже в кожному домі.